Вітаю! З вами знову я, Док, і сьогодні ми проговоримо про учбово-тренувальні макети гранатометів М сімдесят два та А Т чотири. В учбово-тренувальних центрах існує істотна зараз проблема з учбово-тренувальними пострілами. В зв'язку з цим ми давно стали переробляти під учбово-тренувальні макети тубуси гранатометів Р П Г двадцять два, Р П Г вісімнадцять та Р П Г двадцять шість. Але в нашій армії зараз з'явилися нові гранатомети, е, з учбово-тренувальними стрільбами, з яких існує істотна проблема в зв'язку з тим, що самих гранатометів бракує і е, давати бойові гранатомети для учбово-тренувальних пострілів дуже складно. В зв'язку з цим нами було розроблені моделі учбово-тренувальних макетів даних гранатометів. Постріл здійснюється от з такої піротехнічної мортирки, яка вистрілює заряд прямою наводкою на відстань двадцять метрів, по навісній вісімдесят метрів. Запалювання відбувається від електрозапалу, а живлення від акумулятору. Головною і необхідною умовою створення даних учбово-тренувальних макетів було дотримання порядку здійснення пострілу такого ж самого, як в оригіналі. У якості заряду використовується картонний циліндр з баластом і вишибним зарядом. Постріл з учбово-тренувального макету М сімдесят два здійснюється наступним чином. Ви бачите свічіння лампочки. Заряджання даного гранатомету, як і всіх інших дульне, ви бачите ствол. Перед пострілом заряд вставляється ствол, дожимається до контактів запалювання, які будуть запалювати даний заряд. Складно було переробити гранатомет А Т чотири під учбово-тренувальний постріл, але ми змогли дотриматись даного порядку. Постріл здійснюється в наступному порядку. В першу чергу відкривається прицільний приспособик. Раз, два. Другу.
Відкривається упор плечовий. В третю відкривається рукоять, руків'я. Витягається чека. Після цього взводиться затвор, переводячи його з запобіжника в бойове положення. І тільки після цього, після натискання на шептало, відбудеться постріл. В іншому положенні при натисканні на шептало замикання ланцюгу не відбувається і постріла не буде. Скидаємо кришку. Так, є. Скидаємо. Е, задню кришку відкривай. Є, чудово. Розкладаємо. До упора. Так, є. Готово. На плече. На плече. Так, запобіжник вперед висунув. Чудово. Крепко тримай в руках і натискай на важіль.
Юра, снимаешь, не?
Не. Хорошо полетіло.
Так, в першу чергу мушка. Прицільна планка. Чека.
Ручка.
Можна ручка. Так, чека. Чека зняв. Так, отлично. Плечовий упор зробив, да? Так, взводимо з запобіжника.
Звів.
Єсть. Шукай кнопку шептало і впирай до кінця. Вище бери трохи.
Прямо в вікно туди це. Хорошо.
З метою розрахунку розмірів мішені для здійснення учбово-тренувального пострілу з відстані двадцять метрів ми брали за основу наступні дані. Довжина Б М П два складає шість цілих сім десятих метра, висота два цілих чотири десятих метра. Зазвичай постріл здійснюється з відстані сто метрів. У разі, якщо мішень буде встановлена на відстані двадцять метрів, її розміри зменшаться до одна ціла три десятих метра на нуль цілих сорок дев'ять сотих метра.